Ви запитуєте, відставка звільнення Козака в Російській Федерації. Що покажуть карти по цій ситуації? Це договорняк на взаємовигідних умовах давніх друзів, постановка, дно колоди. Цей уход є обман, по жриці закулісні ігри, навколо його ухода багато мутних карт брехливих. Вкинули інформацію, продемонстрували світу когось, хто ніби проти війни, хтось із найближчого оточення. Помірність та вежа. Так, прекрасне майбутнє на руїнах старого. Звісно, Росія майбутнього. По лицарю кубків пропагандистський вкид для їхньої опозиції за кордоном, підсунули антипутінського козака. Ще невідомо, яку роль йому відвели, але швидко проясниться. Імператор, Кремль, колективний Путін. До речі, там буде ще одна гучна відставка військового.